Вітання телеглядачам Першого міського каналу. В ефірі програма «Швидка психологічна допомога». Віктор Франкл в свій час сказав, що у людини можна забрати все, окрім одного – її вибору, як сприймати події. Сьогодні говоримо про інформаційну безпеку і про те, як інформація під час війни впливає на нашу психіку. Отже, на сьогодні слово «війна» воно вже перестало бути чимось далеким з бабусиних розповідей. А війна торкнулася кожного з нас і разом з досвідом, який ми отримуємо щоденно, підіймається досвід наших предків. Саме тому ми відчуваємо те, що не відчували ніколи раніше, тому що це емоції, почуття і стани, які перемішані з попереднім досвідом багатьох наших поколінь. І найважливіше, що на сьогодні немає правильних чи неправильних станів, а те, що ми відчуваємо, є нормальним. Але якщо говорити про те, як ми реагували спершу, це була реакція шокова, і те, як ми реагуємо сьогодні, то є велика різниця. Адже на сьогодні ми вже обираємо свідомо свою реакцію. І е, перш ніж ми будемо говорити про те, як же ж не попасти в пастку інформаційних технологій, які веде проти кожного з нас ворог, хочу розказати про етапи, е, які ми прожили і які ще нам доведеться проживати, етапи того, як психіка реагує на ситуацію кризу. Кризи. Тому що війна – це криза для держави, це криза для будь-якої людини, яка знаходиться на території держави, де ведуться військові дії. Тому ви всі гарно пам'ятаєте, що перший етап – це був етап такий героїчний, етап, коли в нас було дуже багато енергії, дуже багато адреналіну, коли ми один одному допомагали, коли ми демонстрували таку поведінку, яка захоплювала увесь світ. А наступний етап називається об'єднання громади етапом. Ми зрозуміли, що на нас дивиться весь світ, журналісти. Ми дуже сподіваємось, що вони будуть допомагати. Ми сподіваємось на те, що все дуже швидко закінчиться. Пам'ятаєте цей етап, коли здавалося, що ось-ось, що вже завтра наступить мир в нашій державі. Але з часом наші ресурси, вони виснажувались, ми відчували все менше можливості на драйві йти вперед, і ми прийшли в такому стані до третього етапу, етапу втрати ілюзій і прийняття.
Прийняття того, що війна продовжиться, що це тривала війна, адреналін так багато часу не може працювати, тому на сьогодні ми вже не відчуваємо такого підйому в цій боротьбі. З'являється дратівливість, з'являється відчуття, що нас не влаштовує те, як все відбувається навколо. Люди з цього об'єднання почали займатися, ну, власною такою пропагандою або політикою навіть. І на сьогодні є відчуття несправедливості, покинутості і навіть зради. З'являються симптоми вже травм перші, перші симптоми депресій, тривожність і так далі. Я думаю, що багато з вас на сьогодні впізнали себе на цьому етапі, де є відчуття зрадоньки, є відчуття, що все йде не так, і в цьому не, немалу участь відіграє саме ЗМІ і інформація. І е, останній етап, який я хочу озвучити, він наступний, і, можливо, хтось з вас вже перейшов цей етап, хтось ще ні, він називається новим початком. Тобто це етап відбудування зв'язків, це етап розуміння і прийняття того, що відбувається, це етап повернення до старого життя. Він може настати для когось тільки після закінчення воєнних дій, для когось він може настати сьогодні, тому що ми можемо вже сьогодні прийняти нову реальність, нове життя і зрозуміти, що соціальні зв'язки, вони є важливими, що нормальне життя навіть в умовах війни, ну, слово «нормальне» тут відносне, але воно теж є доступним, і а, відчуття впевненості в собі, в тому, що я керую своїм життям, воно може настати, а може не настати до кінця воєнних дій. А, отже, сучасна війна – це війна в більшій мірі нервів, аніж ракети танків. Саме тому ворог а, так багато зусиль покладає на оцю інформаційно-психологічну війну, а, і кожен з нас є учасником цієї війни, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Які ж завдання цієї війни? А вже ж дезорієнтація військових, тому що, пам'ятаєте, перші місяці, коли звучало щоденно, що десь щось відбувається, і військові не могли зорієнтуватися, що є правдою, що є фейком. Але на сьогодні вже відпрацьована а, якась модель а, ідентифікації цих фейків. Деморалізувати наші війська, деморалізувати навіть цивільних страхом за своє життя, страхом за життя і здоров'я своїх дітей, завдання посіяти паніку, завдання не дати людині Думати, сприймати, розуміти все, що відбувається. Завдання бути в шоці, коли людина в шоці, вона приймає невиважені рішення, і військові, і цивільні, тому це одне з завдань. А вже зруйнувати єдину комунікацію держави, комунікацію між державою і між е, населенням – це одне із важливіших завдань нашого е, противника, тому що коли я не чую державу, коли я не маю змоги розуміти посили представників держави, я роблю якісь свої власні висновки, я роблю якісь дії, які є не на користь або мені, або державі в цілому. І а, потрібно розуміти, що ми інформацію отримуємо здебільшого з ЗМІ. А, сюди ми можемо віднести не тільки телеканали, але й новосні пабліки. А, в Фейсбуці є окремі групи, які нам, інф, нас інформують, нам подають якусь інформацію. І ми повинні розуміти, що на сьогодні ЗМІ вони виконують не лише інформаційну функцію, але й пропагандують якісь ідеї, якісь погляди, вчення, політичні програми і так далі. Тобто вони беруть участь у соціальному управлінні. А якщо вони це роблять, значить ми частина цього. І потрібно сказати, що є така, знаєте, стратегія маніпуляції інформацією, ви дуже багато цього бачите. Ми далі трошечки більш детально розберемо, як це відбувається. Але якщо про маніпуляції є оперативна маніпуляція, кожен з нас, і я також є частинкою цього, коли відбувається якась подія, і оперативно, дуже швиденько ЗМІ, особливо з того боку, маніпулюють тим, що Україна, наприклад, покинула своїх захисників, так, і люди, які схильні до маніпуляцій, схильні до того, щоб ними маніпулювали, вони дуже швиденько в це вмикаються. Оперативна, значить, якась актуальна подія береться і давиться на відчуття провини, на відчуття зради і подібного. Є, а вже ж така стратегічна маніпуляція, яка будується роками, тривалий час проводиться роботу. Ну, наприклад, ми ж всі розуміємо, що те, що більшість росіян сприймають українців як якихось вбивць, як націоналістів, як фашистів, то до такого висновку люди з того боку не прийшли ні за один день, ні за один тиждень. Це була послідовна робота, і саме тому ті люди, які багато часу проводять біля телеекранів, вони піддались цій маніпуляції. І, а вже ж це вигідно агресору, щоб ми були на боці, знаєте, як мінімум, на боці нерозуміння, що відбувається, щоб людина не мислила критично, щоб вона не сприймала інформацію застережливо. Вигідно, щоб в нас працювали емоції, коли ми чуємо якусь новину. Саме на це зроблено велику ставку. Отже, посеред цього хаосу нам потрібно зрозуміти, як себе вести, як себе захистити від маніпуляцій, як взагалі захистити свій психологічний стан, тому що ця інформація, ці новини, вони впливають в першу чергу на наше самопочуття. А перша моя рекомендація – це рекомендація «не вірте беззастережливо». Що це значить? По-перше, це значить, що людям властиво помилятися. І всі журналісти, які збирають інформацію, вони теж можуть помилятися. Так? По-друге, для того, щоб подати новину якісно, вона повинна пройти ну, такий якісний відбір, стандартний, так, процедуру перевірки журналістами, чи то є насправді. Зараз в погоні за сенсацією дуже багато новосних телеканалів просто подають факти, якісь інформацію без перевірки, і ми повинні це розуміти. А, далі. Потрібно дуже обережно ставитись до інтерпретації. Що я маю на увазі? Є подія, а є така підводка, яка є інтерпретацією конкретного журналіста, який це подає, так, або тих агентів, які над цим працюють. І оця підводка до фото, чи відео, чи аудіо, вона і є інтерпретацією. Тут, знаєте, весь час своїм клієнтам пояснюю, що будь-яка інформація, вона є, по суті, екраном для нашої психіки. Якщо ви колись дивилися фільми через проектор, ви розумієте, що є проектор, є екран. І на екран проєктується лише та картинка, яка є запрограмованою в проекторові. Отже, я і моя психіка є оцим проектором, а новина, подія, із останнього це фото нашого президента разом з дружиною, вони сколихнули дуже багато людей з їх, значить, баченням, з їх інтерпретацією, але моя інтерпретація – це є не ще не що інше, як а, проекція того, що всередині мене. І якщо я відчуваю, що навколо зрада і всі нечесні, я буду проєкувати саме це. Якщо я хочу бачити перемогу, хочу бачити надію, хочу бачити ну, сподівання на, кра... на краще, я буду проєкувати саме це. І ми повинні розуміти, що і журналіст, він проєкує деяке своє ставлення до конкретної події. Тому запам'ятайте цей образ, цю метафору проєктора і екрана, і розумійте, що люди навколо вас, події навколо вас – це екран для вашої психіки. Ви там бачите рівно те, що знаходиться всередині вас. Далі, не вірте, будь ласка, переказам. Ну, про ефект зіпсованого телефону знають всі ще з дитинства. Пам'ятаєте, ми грали в цю гру, і вона дуже якісно показує, як саме ми можемо деформувати інформацію. Тому, якщо хтось сказав, переказав оці байки про те, що мій знайомий, який воює в Зе Се У, передав інформацію, зараз вже менше таких ем, інформативних вкидів в пабліках, але розуміти, що і ворог використовує це задля того, щоб трошки дезорієнтувати вас. Далі, а вже ж не сьорбайте інформацію з брудних джерел. Що ми маємо на увазі? Є дуже багато інформаційних смітників. Я не думаю, що потрібно багато часу приділяти того, щоб сказати, що інформацію потрібно дивитися лише з офіційних джерел. Тих джерел, де поступає, куди поступає перевірена інформація. Але вона поступає, якщо ви поспостерігаєте, не відразу після якоїсь події, а через якийсь час, де є змога перевірити, чи дійсно це було те, ну, про що говорять. Так, також стежте, будь ласка, за своєю реакцією. А, дуже багато зараз інформації, вона побудована на емоційності, тобто вона розрахована на те, що людина емоційно зараз почне щось таке робити і навіть витворяти. Якщо ви відчуваєте, що у вас підіймається багато дуже сильних станів і емоцій, на час договоріться з собою відкласти новини на час або дивитися там зранку і ввечері. Хоча надвечір я не рекомендую дуже вчитуватися в новини, тому що це може заважати вашому здоровому сну. Тому Ви можете відкласти новини на час, або людей дуже таких чуттєвих, дуже тривожних, це може дестабілізувати, і тоді рекомендація взагалі не читати новини. А, розумієте, бути проінформованим, можливо, близькою людиною вибірково, те, що може впливати на ваше здоров'я і взагалі життя, але не вчитуватися щохвилини в ті новини, які вам пропонують, якщо для вас дороге ваше життя. Тут важливо розуміти, що емоції, емоційний стан, психологічний стан, він, мабуть, важливіший, аніж за проінформованість, наприклад, відносно того, що відбувається навколо. Якщо вас заспокоює читання новин, а вже ж читайте. Є люди, які хочуть контролювати все. Це така, знаєте, фантазія, ілюзія про контроль. Саме про те, що якщо я читаю, я в курсі всіх справ, мені стає начебто легше, і я таким чином свою затривоженість трошки мінімізую. Якщо це так, робіть, але нагадую, з офіційних джерел. Не будьте, будь ласка, бездумними поширювачами. А що я маю на увазі? Такі найкрутіші фейки починаються з фраз негайно поширте, срочно, срочно, все зрада, вас обманюють. Тобто такий заклик емоційний, він частіше є фейковою інформацією. Що потрібно робити, якщо ви побачили от такий якийсь пост і ви хочете його репостнути? Ну, по-перше, уважно прочитайте або прослухайте інформацію до кінця. Не потрібно робити висновки після перших якихось слів і фраз, які ви почули чи прочитали. Далі, потрібно знайти перше джерело. І, і офіційна інформація, вона завжди про перше джерело. Хто це сказав, хто зробив цей висновок або де взято інформацію. Далі, зрозуміти, яка мета цієї публікації, ну, навіщо вона зараз тут а, знаходиться, а, чи допоможе це комусь, якщо ви зробите репост, а, чи спонукається інформація до конкретних певних дій, і чи впевнені ви, що ця інформація правильно впливає на вас, і вона буде правильно а, розцінена, ви зрозуміли її вірно. А далі, якщо, знаєте, ви людина така дуже сильно вмикаєтесь в те, щоб дуже швиденько робити репости, будь ласка, візьміть паузу, дорахуйте хоча б до ста, щоб ваша перша така емоційна реакція, вона трошечки вже вляглася. Це якщо ви людина схильна до емоційних якихось рішень і реакцій. І найголовніше, що якщо ви не впевнені, не впевнені в в правдивості, в корисності якоїсь інформації, не поширюйте її. Я дуже вдячна вам за те, що ви разом з програмою «Швидка психологічна допомога». З вами в студії була я, психологиня Анастасія Марчук, і я вам бажаю, щоб ви обирали думки про себе і про навколишній світ свідомо. Обов'язково зустрінемось.